Сьогодні я буду пекти горіховий тортик. Що мені потрібно? шість яєчок, але відділила білки від жовтків.
До білків я додала щіпку солі і буду збивати.
Потрошки буду додавати цукор і збивати разом. Білки в мене збилися. Борошно в мене є чотири столові ложки, одна чайна ложка розпушувача. Я додаю лимонного соку, акуратно вимішуємо це. А перед тим горішки я підсушила. Дала сюди все борошно і тепер додаю горіхи перемелені. То висипаю сюди. Ставлю випікати при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія. Для крему я взяла шість жовтків, буду збивати з цукровою пудрою. Буду додавати сюди масло. Дуже-дуже м'яке. Я
Додаю ваніль, збиваємо.
Наш кремчик готовий. Будемо перемазувати. Такий тортик в мене получився. Ось так виглядає мій горіховий тортик. І на смак я вам скажу, що дуже і дуже він смачний.